Друзі, вітаю всіх на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Ну що, вже кінець року, кінець нашого конкурсу. Підводимо ітоги року і виявляємо переможця. На нашому каналі розігрувалась катушка Daiwa Ninja шіститисячна, як і обіцяли, під кінець року провести конкурс. Тому, друзі, давайте разом з вами проведемо цей конкурс і виявимо переможця цієї чудової котушки. Тому не перемикайтесь, всім удачі і хай е, виграє найкраще. Ну, кому повезе. Тому поїхали, не перемикайтесь.
Так, ну що, друзі, ось і е, настав час провести конкурс, тому що ми робимо? Ми знаходимо наше відео, де був конкурс, ось новорічний конкурс. І так, у нас три тисячі переглядів і сто сімдесят дев'ять коментарів. Що ми робимо? Ми беремо, копіюємо нашу а, ссылку, вставляємо в рандомайзер і перевіряємо. три тисячі сто вісімдесят дев'ять. Все співпадає. І так, друзі, ну що, виявляємо переможця новорічного конкурсу. Поїхали. Так, Володимир, вітаю тебе. двадцять першого дванадцятого двадцятого. Так, це було перше відео на нашому каналі. Не перше відео, а створення каналу Берег Feeder Fishing саме цього дня, двадцять першого дванадцятого двадцятого року. А, і ще хотів сказати, що а, перше відео, так, друзі, було першого сі-, дванадцятого січня двадцять першого року. І з цього починався наш розвиток нашого каналу. Але створення каналу – це є день народження. І так, Володимире, вітаю тебе з перемогою. Хочу тебе привітати з новорічними святами всіх, хто вболівав за наш канал, хто приймав участь в конкурсі. Не переживайте, конкурсів буде багато, тому залишайтесь на каналі, не забудьте підписатися, робіть перепости своїм друзям, коли проходять конкурси, це допоможе вам виграти в нашому конкурсі. Так роблять майже всі. Тому ви так само не забувайте робити репости, кидати ссылки на,
Коли мені сказали, що тут
на відео, і є можливість тоді виграти. Дякую, друзі.
Ну що, я вітаю переможця конкурсу на нашому каналі.
Всім, хто не виграв, не розчаровуйтесь, в наступному році буде багато конкурсів. Ми наближаємось до десяти тисяч підписників, до гарно великого конкурсу, який обіцяли провести на нашому каналі. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити коментарі. І позаду мене ялинка. Я бажаю в наступному двадцять п'ятому році, щоб ваші мрії збувалися, досягали мети, ловили трофеїв, ходили на риболовлю, на риболовлю. Хотілося б побажати дуже багато міцного здоров'я, мирного неба, та й хай вам завжди посміхається удача на вашому шляху. Дякуємо всім нашим глядачам, нашим підписникам, нашим, нашим, мабуть, всім людям, які переглядають наш канал, підтримують його, слідкують за ним. Також хотілося б подякувати нашій команді, команді «Берег», за чудовий рік, який дав можливість продовжувати нашу справу, це їздити на риболовлю та ловити трофеїв. Друзі, всіх з наступаючим двадцять п'ятим роком, всім всього самого найкращого від всієї команди «Берег», від е, кожного його члена команди. Хотілося б побажати вам ще раз здоров'я та мирного неба. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Побачимось в наступному дві тисячі двадцять п'ятому року. Дякую вам, друзі. Пока.